Штати нададуть Україні розвіддані для ударів по об'єктах енергетики в глибині території Росії. Трамп нещодавно дав американській розвідці дозвіл на передачу цих даних. Окрім того, Америка просять інші країни НАТО зробити те саме. Це новий крок адміністрації Трампа, який спростить українцям завдання завдавати ударів по критичній та військовій інфраструктурі окупантів. Зустріч президента Дональда Трампа з президентом Китаю Сі Цзіньпіном може відбутися через місяць. Держдепартамент оголосив про запровадження додаткових санкцій проти Ірану через його відмову припинити розробку ядерної зброї. У середу, першого жовтня, мільярдер Ілон Маск став першою людиною в історії, статки якої досягли півтрильйона доларів. Країни G сім заявили про посилення обмежень проти Росії та основних покупців її нафти, щоб скоротити доходи, які йдуть на фінансування війни. Біля берегів Франції затримали російський нафтовий танкер. Його підозрюють у причетності до тіньового флоту Росії та запуску дронів, помічених над Данією.